Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую ситну і смачну, цікаву, незвичайну страву. Спочатку я взяла сто п'ятдесят грамів м'яса, порізала на тоненькі шматочки, а потім ще перерізала на ще тонші шматочки. І так вийшли такі тонесенькі кубики у мене. Тонюсінькі кубики. Малесенькі, тонесенькі кубики. Далі я замаринувала в цибульці, просто цибулю, і додаю перчик. Отак, перчику додаю багатенько. І промариновую з перчиком, тільки з перчиком, без солі. Додаю одну крапелиночку гірчичного порошку. І теж промариновую. Такий малесенький кабачок тонесенький і нарізаю дуже тонесенькими смужечками. Ну, можна розрізати його так напополам. Отак. І нарізати дуже тонесенькими смужечками, такими, як я вже нарізала. Такими дуже-дуже тонесенькими смужечками. Вистачить одного маленького кабачка. Вімкнули сковороду і влили пару ложечок олії. Вибираємо м'ясо, шматочки і вкидаємо на сковорідку без цибулі. На середньому вогні просмажую шматочки м'яса. Додаю нарізані кабачки. І просмажуємо хвилин п'ять-десять із кабачками. Натираємо п'ять-шість картоплин. До картоплі натираю цибулину, щоб вона не почорніла. Цибулю натираю на дрібну тертушку, пів цибулини. В посудину розбиваємо два яйця великих або три маленьких. І отак підбиваємо вінчиком. <clears throat> Додаю пів стакана сметани.
Додаємо картоплю. Хорошо віджимаю її спочатку, а потім додаю. І знов збиваємо вінчиком. Натираю два великих зубочки часнику. Перемішую, вкидаю одну ложечку борошна і теж перемішую. Додаю розпушувач три чайної ложечки, підсолюю, викладаю м'ясо і кабачки у ту ємність, де будемо запікати, і висипаємо картопляну яєчну суміш. І отак перемішуємо, розрівнюємо і ставимо випікатися в духовку. Запекли в духовці, перевернули на мисочку і сформували отаку страву. Одержали цікаву і на смак, і таку тендітну, незвичайну і дуже смачну страву. Взагалі вона така незвична на, на смак і досить таки красива, м'якесенька, ніжна і дуже смачна і пухка. Готуйте, будь ласка, таку страву. Якщо сподобалось, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал.